Що ж мені знять? Нема ніяких ідей. Мирослава, Мирослава, Мирослава. Що таке, Амеліна? А давай знімемо відео на тему є- щ- роблю біся... бісячих е, ос. Gacha club. А до речі, непогана ідея. Давай знімати. Всім привіт! Ви на каналі Дівчинка з України. Ну, вибачте, що без інтро. І так, коротше, по минулій сценці ви вже здогадалися, що ми будемо робити бісячих типів е, ос в Gacha club. Так, перша в нас е, омешка. Чи, ну, коротше, щось типу рожевої омешки. У неї все рожеве, буквально все. В основному носять е, короткі спідниці, мале- маленькі ледь-ледь прикриваючі топики. Вони являються кішками, зайчиками, коротше, такими милашками. І так, коротше, в них е, все рожеве. Дуже часто вони. Дуже часто вони рожеві і не дуже прикриті. Ще частіше у них є парень, але ми його е, тут не будемо робити. І ще вони використовують дуже часто оці очі, на яких я зараз клікаю. Коротше, нічого цікавого я не можу про нього розповісти. Просто що це рожеве. М. Коротше, вони всі такі рожеві.
Вони всі просто рожеві. Коротше, за кадром її зроблю, тому що нічого про неї розказувати. Коротше, в нас тут такий персонаж получився. Як же мене це, я собі, я вам скажу, мене цей тип саме найбільше бісить через те, що він кішка завжди, через те, що в нього такі очі, через те, що він яскраво рожевий. А я просто ненавиджу яскравий рожевий. Далі в нас пацанка. В основному вона або вовк, або собака, або демон. Вони всім своїм виглядом кажуть, що вони круті, не наближайся до них. Інакше вони тебе прикончать, розберуть на дві частини. Коротше, вони рідко ходять з розпущеним волоссям. Взагалі не ходять. Ну, якщо ви хочете зробити якогось злого персонажа, то не робіть його повністю чор- чорно-червоним, бо тому що, ну, ну, це моя думка, що краще треба робити злих людей, які відображають злість, не тільки чорно-червоними, а й додавати якісь інші відтінки. Бо тому що це просто скукота. У мене таких ос червоно-чорних, ну таких, саме таких з червоними очима в мене не було. Ну, я в основному, коли я скачав, скачувала гачу, у мене було Gacha Life два. І мені взагалі було неінтересно робити повністю чорно-червоних персонажів, таких е, дьяволів. Я просто зробила персонажа звичайного. Там, де, там, де я робила себе в реальному житті. Тому я не робила всяких пацанок там е, і ще когось е, цього типу. Тому що мені просто не подобався цей тип. Ну, коротше, я за кадром зроблю. Коротше, у нас така пацанка получилась. І так, моя думка, що мене бісить? Що він похожий, ну, що пацанки похожі на ще один тип бісячих ос. Супер-пупер мегадемонів. Якщо ви хочете зробити демона, то використовуйте не тільки чорно-червоний, а й інші кольори, бо тому що він виходить скучний.
І так, короче, третій вид, а і третій бісячий вид ос це супер-пупер мега милашка. Вона вся така милашка, змилашка, вона одіває милі речі. І її словарний запас милий, м, ня, ні. Коротше, більш нічого не можу розказати, просто зроблю його за кадром. І так, я створила такого персонажа, і так, коротко, чому він мене бісить. Бо тому що дуже великі очі. І воно супер-мега миле, а мені не завжди таке подобається. Ну, звісно, в мене є милий персонаж. Но в нього очі не гігантські. Ось дивіться, нормальний персонаж. Не то, що оце. Ну, більше нічого не бісить. Ну, а одне тільки бісить, що завжди у них інколи короткі спідниці. А короткі спідниці я не люблю. Я взагалі спідниці не люблю. Коротше, три, отакі три персонажі у нас получилися. Скажіть в коментарях, хто більше сподобався вам. Ну, мені здається, оцей більш... Ні, не оцей. Оцей третій більш-менш нормальний. Цей... Вообще, хто зна що. Ну, а цей мене... Я не знаю, про що про нього сказати. Коротше, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дякую за перегляд. Бувайте!